Время, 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 время. Выиграть надо время, время. Слушай-ка, а что если мы. А? а что если мы запустим дурочку? Дурочку? Да. Какую дурочку? Запустить дурочку, это значит писать, да? отвечать, загружать почту, тянуть резину. А за это время рискнем? Рискнем. Ну-ка. Взагалі, будемо загальними точно приєднання передбачуване держава. Ну не це не була вже приватна історія, точно це була Російська Федерація і її спецслужби. І також із них. Із них більше двадцяти брали а, за даними брали участь у конфлікті, взагалі, а, в, а, в, а, збро... під час подіях щодо зб... які а, є збройною агресією Російської Федерації на сході я блядь, в своєму познанні настільки присповнився, що я як будто би уже сто трильйонів мільярдів літ. Проживаю на трильйонах і трильйонах таких же планіт, розумієш, як це Земля. Безпеки знову ж вже було сказано. Щодо э, того, э, крім саме електрики, не співпадають певні дати, і також не співпадає їхня особиста позиція. У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис і під десь це ж історія в тому, що нас знову сортують. Та я, я терпіти не можу. В мене навіть от мої редактори вони намагаються всі те, що називається, срачі там, де починається зліботи, парахаботи, приниження президента п'ятого, президента шостого. Для мене немає значення. Всі йдуть в бан, всіх видаляємо, всі потім незадоволені. Вона ну я, я такого не стравлюю, тому що ми маємо бути. Кулаком та і, і вміти вести дискусію. Тому, коли я почула про цю парахоботу, я згоріла та тому, що вони як росіяни. І вони мають згинути в мене одразу перед очима і, і дівчата, про яких я писала. Звісно, там це моя улюблена подружка Маруся Звіробій. Це фантастична Тетяна Чорновол, яку неможливо вирвати на стрім. Ну не ходить вона. Вона воює і вона каже: Я прийду мені, потім в мене будуть проблеми і так далі. Це наші герої, які вже загинули, та які були гостями наших ефірів, які більше ніколи не прийдуть. Пороховоти різні е, і, і зараз воюють, і і, і волонтерить. Ну це Просто українці всіх регіонів і без угла вона дозволила собі оцю цю класовість, і мені інколи каже, інколи здається, що от представники влади вони все ж таки хочуть розділити та оці правильні ці неправильні ці за нас, а ці вороги? І я дуже боюсь наслідків цього, тому що в нас вже була історія сходу і заходу. Та, а тепер у нас, отак, ніби два табори про хоботи і заліботи. Як це спинити? Ну, давайте говорити відверто. Якщо не помиляюся, один із кандидатів в Чехії, вроді би, в президенти, який зайняв третє місце, сьогодні отримав підозру. Не пам'ятаю прізвище його. Просто новина така вискочила. Підозру за те, що він виправдовував агресію Росії і закликав, що все правильно вона зробила, і так далі. От це є демократична країна, в якій працює закон. Тепер давайте говорити про цю історію. Я дуже добре пам'ятаю цитату, що парахоботи до ісчезнути. Це сказав портно. Угу. Якщо я скажу, що Портнов – це куратор безуглої, в принципі, я не помилюсь, бо вона говорить його тези. От давайте будемо говорити, що куратор безуглої Портнов. То, що вона собі створила імідж, що вона приналежить Єрмаку, це я вам скажу. Це хтось її дуже гарно навчив, бо сама б вона не додумалася, бо там стільки немає, там рівень IQ трошки не дотягує. Але тим не менше, це дуже гарно її ведуть. Так ведуть. Бо Єрмаку до неї плюнути і розтерти. А вона собі створила такий імідж і користується ним, і дуже багато Та ну то з тобі зугла. Ну, бо хто б, якби вона була не єрмаковська, хто б її пустив би на командний пункт, навіть народного депутата. Слухайте. Альона, будучи народним депутатом Верховної Ради України. Ну, ви знаєте, я ж прийшов все-таки з окопу. в мене такий батальйон Айдар, ну це моє рідне, це таке виплекане. Та, тобто я звідти сам виріс, і, і він росте, і так далі. І ось в якомусь році я поїхав як народний депутат в батальйон Айдар. Ну, до своїх побратимів. Нагрузив Тушонки. Ну, я ж був депутатом, все-таки, як не як. Тушонки там з нагрузив цілого джипа, якого потім е люди Коломойського спалили. Але суть не в тому. Суть в тому, що і я поїхав. Я їду в батальйон. Звичайно, я порядна людина. дзвоню комбату. Кажу: так і так. Командирка, так і так, їду. в гості, все, чудити не будемо, лазити не будемо, кашмарити сепарів не будемо. От і так далі. І він каже: да, але питань немає, але треба, щоб ви заїхали на КП. Ту, чия команда? Ну, команда, командуючого сектора, ну я ж не можу не послухати. Я приїжджаю, і так я познайомився з паном Сирським. Я приїжджаю, бажаю здоров'я, пане генерал, народний депутат, тра та та Він каже: Так, будь ласка, я хотів з вами зустрітися. Будь ласка, яка мета вашого приїзду? Кажу, от Тушонка, згущенка, чисто волонтерка, кажу, навіть зброї не брав. Ну, на то в мене був все, навіть зброї не брав. Все добре, питань нема, коли будете уїжджати назад. Ну кажу, побуду з хлопцями, там ну, день-два, там, може там, які потреби там, повирішуємо. От, і все, поїду назад. Все добре. Дзвонять комбату, все добре, добро є. Чим відрізняюсь я від безуглої в цій ситуації? Тим, що я зробив все правильно. Я не ломлюсь туди, куди мене не пускають. Але тоді було чорне і було біле. Ми всі були одним кулаком. Ну, 14-15. Критика влади була завжди. Але не було поділу. І коли мені казали, що от треба зшивати суспільство, я казав: поїдьте на цвинтар в Харківщину і поїдьте на цвинтар на Львівщину, і ви побачите, що і там, і там є солдати. Ми зшиті. Ми вже кров'ю зшиті. війною зшиті. Нас не треба зшивати. Але російська машина, ФСБшний політичний офіс Російської Федерації, який успішно наголошую, працює в Україні, бо ті всі прізвища, які я називав там Бутусов, Демченко, там от це все Оману, це все, це політичний офіс Російської Федерації. Мар'яна Безула на моє глибоке переконання такими речами, впроваджуючи саме наративи кремлівських пропагандистів про те, що ми тут різні, там і так далі. а От вони там один народ, а ми ж то, ж схід, захід, це все окремо, там порахаботи і так далі. Вона фактично є працівником цього політичного офісу ФСБ Російської Федерації у владних кабінетах, і наші громадяни на сьогоднішній день найбільшими ворогами, внутрішніми ворогами України, якраз вважають. Перше корупціонерів на другому місці 43% це російські російські ПСБ криси у владних кабінетах. От вам приклад однієї з російських кабінетних криз у владному кабінеті. Все, я по-другому називати не можу. І мені там прізвище не важливо в цьому контексті, якщо людина робить те, щоб розвалити єдність. А тепер я пригадую заяву президента Зеленського на запитання журналістки П'ятого каналу. Ну, щось ще треба говорити? Тобто й, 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 йому задають питання: Володя, де Баканов, де Ваня? Вова, де Ваня? А він каже, Ваня тут, і я тут. Не то, що ваш п'ятий. Ну, я зараз отрую, але в принципі, то в цьому логічному запитанні я хочу запитатися знову ж таки, в які ж домовленості були в Омані. Наскільки глибоко вплив політичного офісу ФСБ? В українській політиці має на президента Зеленського. Ну я я ж не буду казати, що президент Зеленський це агент ФСБ. Ну якось то солідно буде верховний головнокомандувач, як не як. Тільки він міг позвонити Лукашенко і сказати, що всі їдуть. Я не думаю, пане Ігоре. Я думаю, я поділюсь своїм поглядом, що Володимир Зеленський, скоріш за все, мене заспокоює, що Джо Байден би точно не зустрічався та із агентом ФСБ. Його оточення та те, що там є ті зрадники, які здають Україну в цьому 100%. Ще раз кажу: я ж не кажу, що Зеленський агент ФСБ Боже збав ви що? Це ж Верховний командувач України. Він до сих пір не втік. Я говорю про те, наскільки вплив ФСБ агентури є на президента Зеленського. От що так. я де моя цитата така. Тобто, і в цьому контексті розділяй народ і властвує над ним. Да? Тобто, це все те, що чим займались росіяни тут, сотні, сотні років на території України. Маленький екскурс в історію, якщо дозволите 30 секунд. В 918 році йшли війська комунітські війська Муравйова апостола на Київ. А в Києві більшовики підняли повстання з гарними файними гаслами: земля крестьянам», фабрики робочих. Ми ж пам'ятаємо, Центральна Рада зняла полки з оборони України, відправила на придушення повстання в Києві. І ті, і другі через 15 років їли власних дітей від Голодомора. І одні, і ті, що повстання робили, і ті, що придушували. Тому така історія. Вони це завжди робили. І ще раз наголошую, я вважаю, що впроваджуючи такі наративи, такі самі наративи, як є цитати самого Портнова. Я думаю, що Портнов є куратором Мар'яни Безулої, і хай тепер відмивається. От я собі ляпну, а вона хай собі думає. Я ж маю право думати так, виходячи з співпадіння, 100% співпадіння цитат. О, сумасшедший. Спасибо.